Хлопці, всім привіт! Ви на каналі gipsokarton.in.ua. Мене звати Роман. Сьогодні ми розглянемо терочки для шліфування. Всі давно забули про ці губочки, у нас їх навіть в продажу зараз немає, тому що всіх переводимо, всім пропонуємо купувати такі терки, тому що це супер кайфова річ. Я дуже жалію, що їх не було там років 5-10 назад, коли ми мучились цими губочками, виводили ці внутрішні куточки. Зараз це робити значно простіше. І рекомендую всім мати хоча б одну таку терку, щоб ви розуміли, що це таке. Їх насправді зараз є ціла купа різних варіантів. От, і зараз почну вам розповідати. От, наприклад, оця штука, це рекомендую всім починати саме з неї. Це саме універсальна річ, тому що чіпляється кружочок від жирафи. Взяли отак от і раз, на краєчок сюди, опа, все, відрізали ножичком. І ви спокійно собі трете внутрішній кут. Спокійно трете внутрішній кут, у вас не залишається ніяких царапин на сусідній стіні, ви не псуєте сусідню стіну, ви можете зробити самі ідеальні куточки. Так само вона використовується там, десь підлізти, вона тоненька, там за петлями якимось там на вікнах, на дверях, там можна навіть отак от робити. Коротше, купа застосувань, це сама проста, сама універсальна терка, вона коштує недорого. Оце прям рекомендую. Потім йдемо далі по Wizman. Номер 2 по популярності це отакі човники. Десь підлізти в якихось куточках цим носиком дуже зручно. Завжди знайдеться застосування такому інструменту десь на будівництві. Так що, ну, вони бувають от менші, і отакі вже зараз є більші човники. Тому що просили люди, щоб вони були отакі більші, тому є тепер більші. Маленькі, наприклад, от ви отак дві штучки ложите терочки, і всередину ще поміщається отак от човничок. З великим вже так не прокатить, але його можна використовувати із 225 абразивом. Ні, 180-й. Да, і 180-й можна. У кого маленькі шліфувальні машинки, можна човник великий і маленький використовувати з таким маленьким абразивом. Торцева штука. Торцева терочка. Дуже зручна, десь підлазить там за трубами. Взагалі-то її придумали, щоб можна було, коли у вас плінтуса прихованого монтажу, щоб можна було прошліфувати оцю плоскість перед приклеюванням плінтуса. Дуже зручна річ, коштує копійки, я думаю, теж має бути в арсеналі завжди. До речі, зараз вже помінялась липучка. Раніше проблема була з цими терками, то що відклеювалась липучка. Зараз вже з цим проблем немає. Є, до речі, зараз покажу, є, до речі, у нас змінна ліпучка.
На оці терки. Вона самоклеюча. Просто отак зняли захисну плівочку, приклеїли і все. Вона у нас продається по сантиметрам. Тут ширина 30 сантиметрів, щоб ви розуміли. Вам треба, ну, і далі вже рахуйте, скільки вам сантиметрів треба відрізати. Там, як ви там хочете їх накидати, там два човничка покласти сюди. Тут два човничка влізе, там на якісь тут 5 чи 6 сантиметрів. Чи там, як ви скомпонуєте її, так і скомпонуєте. Дивлячись на те, що вам треба замінити. Це на старі терки, там, де був інший клей, доводиться, ну, вони ж псуються з часом, тому можна замінити цю липучку, вона є в продажу. Трапеція. Раніше була трапеція, що тут наклеєчка була, можна було цією стороною, там, де у вас там підсвітка, да, тіньова, там десь можна було підчесати нею, але ніхто її не користувався, тому Wizman зробив так, що тепер її немає. Оця класна штука, дуже проста, звичайна прямокутна терочка. По ціні дуже адекватна, зручна і в руці, 225 розмір підходить сюди, ще й залишається трошки. До речі, якщо будете ставити сітку сюди, сітка дуже класна штука, тому що вона класно шліфує щось тверде. Подивіться на неї, бачите, як вона складається? Вона завжди в одну сторону складається, ось в цю. Легко складається вона і сюди, і сюди. А в іншу сторону складніше, вона тримає форму. Тому, якщо ви будете на терки на оці робити, якщо ви так зробите, у вас буде дуже легко заворачуватися оці куточки. Вам треба її знайшли. Ось, отак от. Опа. Все, вона вже буде у вас тут краще триматись, менше буде заворачуватись. Сітка не сама зручна для терок, тому що дійсно трошки заворачується, але все одно її використовують, особливо, якщо ви правильно її наклеїте, вона прикольно працює. Є отака штука. Це для тіньових швів, тіньової підсвітки, щоб можна було залізти туди і прошліфувати плоскість. Ви її так тримаєте трьома пальцями і там шліфуєте собі. Вона впирається в верхню частину стелі, да, і прошліфовує вам внутрішній куточок кайфово. Це у нас такі терки самі ходові, самі необхідні. Але у нас ще є інший виробник. Це Тема Така Валерчик.
В ньому вони трошки інші йдуть. Ось, забув про тіньову. Вони дорожчі, ніж Wizman. Раніше в них був плюс в тому, що вони не відривались липучка, але тепер і у Wizman теж не відривається. От. Вони дорожчі, вони трошки інші. Ну, коротше, по порядочку. Тіньова терка. В принципі, принцип отакий. В неї дійсно зручна ручка, велика така. Ось Wizman тіньова. І ось ця тіньова. Вона трошки глибше залазить, но є особливість. Бачите, у Wizman тут є плоскість, за рахунок якої ви впираєтесь в стелю, да, і у вас там вже воно так не царапає. Цієї такої плоскості нема, тут отакий, ну, більш гострий куточок, то в деяких випадках воно може вам цю верхню частину, якщо м'яка прям шпаклівка, може трошки псувати там верхній край, тому що, ну, складно її отак от тримати, контролювати. Тут менше буду псувати, тут трошки більше. Але якщо шпаклівка тверда, я не думаю, що ви це помітите. Зато тут, ну, ручка прикольна. Вони бувають отакі. Човник. Ось човник Wizman. Ось човник Тема Така. Різні ручки. Трошечки, можливо, він тонший тут. Ну, трошки інша форма. Кому який більше подобається. Тут вже, знаєте, на вкус і колір вони всі. Далі, трикутні дуже популярні. Їх два варіанти. Трикутна під абразив 225 і трикутна під абразив 180. 180. Ось у вас тут виходить дві штучки. Одна штучка і друга штучка. І знову неправильно приклеїв. Отак от десь. Все. Дві штучки — це 180 абразив. І трикутна на 225. Так само дві штучки. На один абразивчик виходить. Для чого потрібні трикутні терки? Вони, в принципі, виконують ту ж саму функцію, що і півмісяці. Тобто внутрішній куточок десь якісь речі підшліфовувати. Так що, ну, кому яка більше подобається. Снікерси. Маленький, великий. Дуже кайфова річ.
Коли у вас маленькі якісь підшліфування треба, там щось цяточки якісь, воно вишліфовує. Коли ви дефектовку робите, якісь маленькі кусочки такі, щоб не здоровою теркою це шліфувати, такими штуками. В автомалярці, думаю, теж буде використовуватись. Я пробував прям для шпаклівки автомобільної, прям дуже кайфова річ. А також для певних ніж, да, якісь ніші, там, де у вас там ширина підходить, там розміри цих всіх терок на сайті є, то подивитись, яка вам більше підходить. І отака прямокутна велика на 225 абразив. Це замість отих старих терок, да, що ми раніше використовували, там де заворачується наждачка, да, там щось закручується. От. Ви поставили цю, підрізали, ви і внутрішній кут зробили, і плоскість у вас хороша, ідеальна, вона і тверда, і в руках зручно тримати, і абразив приємніше міняти, ніж ту штуку закручувати. Так що, ну, теж кайфова річ. Вони, до речі, ще бувають з пиловідведенням. Вони дуже рідко кому потрібні, тому під замовлення будуть із пиловідведенням. А так в основному продається саме така терочка. Но тепер Валерчик зробив ще отакі цікаві речі. Була у нас колись дуже добре користувались попитом терка Marshalltown, та, що чіпляється на палку з різьбою Wooster. Зараз їх немає, очікується, вони колись знов з'являться, але їх немає. А потреба в них є. Ну, ось є отакий варіант. І він, до речі, ще цікавий тим, що, бачите, він на весь розмір абразиву. Отак от. Раз. Повністю. І у вас, в принципі, є можливість навіть куточки підшліфувати. Ну, не знаю, як круглі куточки можна підшліфувати, але щось там можна зробити. От. Тут змінні отакі штуки, да, ви хочете, поставили оцей адаптер на палку, хочете поставили ручку, це дуже легко. Раз, раз. Поставили ручку, шліфуєте вручну. Адаптер під різьбу Wooster. Ось оригінальний вустерівський подовжувач, да, ось воно сюди накручується, отак от. Все, і тримається. Ну і ви можете там далі вже щось шліфувати собі. Хочете стелю, хочете вверху, хочете внизу, де вам треба, там ви шліфуєте. Прикол ще в тому, що до неї ще є прямокутна терка. Так само сюди ставиться або ручка, або цей адаптер. І якщо вам потрібно підшліфувати тут верхній куточок, Ось ви можете це зробити. Я дуже обережно роблю, щоб не зіпсувати липучку. Я думаю, якщо б я краще надавив, то воно б стабільніше працювало. І стосовно, коротше, оці терки, їх можна купити окремо, таку платформу, окремо отаку платформу, окремо ручку, окремо цей адаптер. Там всі ціни на сайті є, розберетесь, то не питання. Але можна також купити і комплектом. Що входить в комплект? В комплект входить дві отакі ручки, такий адаптер, терка прямокутна і терка кругла. Стосовно різьби Wooster, у кого немає подовжувачів Wooster, ну, щоб сюди закрутити. Є купа різних варіантів, починаючи з того, що ось є адаптери. Це, ну, той, що дорожчий адаптер, 415 гривень він коштує. Він підходить. Взагалі-то він зроблений був для Olejnik. Ось він сюди защолкується. Раз, і все. Ну, також він підходить і на Анзу. Ось воно навіть защолкується на Анзі. І, ну, люфт трошки є, але нормально. Хлопці працюють на Анзі без проблем. І також він підходить на звичайні подовжувачі. Тільки на звичайних подовжувачах, бачите, що ви будете бачити. Він прокручується тут трошки. Ну, треба буде малярочкою зафіксувати. Є також тепер новенькі адаптери від Olejnik. Вони там взагалі копійки коштують, принцип абсолютно той самий. Тільки у них комплект ще йде така насадочка для звичайних валиків. Принцип той самий, можливо, він не настільки надійний, тому що, ну, ви, напевно, що не побачите. Ну, ця лита штука, да? І там всередині цього штрика там пустота. А це фрезерування. Тут ніякої пустоти всередині тут немає. Тому я думаю, що ця буде надійніше працювати, а ця просто буде працювати. Не знаю. Ще не було відгуків, що вони ламаються, але я так дивлюсь на нього, він трошки такий слабший.
Також у нас є і Wooster подовжувачі. Оригінальні Wooster тепер вийшли отакі ще дешевші подовжувачі. Вони є більші, є менші. Там стоять, вони важно. Звичайний сталевий подовжувач, він не скручується ніяк, не міняє свою довжину. Но тут стоїть, надійно стоїть різьба вустерівська. Його можна і для Wooster використовувати, і для цих терок. Є подовжувачі Marshalltown. Мені дуже подобаються от саме ці подовжувачі. Вони дешевші за Wooster. Вони повністю алюміній, повністю, тільки оця закрутка пластикова. І мені дуже подобаються отакі подовжувачі тим, що тут нема люфта. От візьміть Olejnik, трошки є люфт. Комусь це нормально, але когось це бісить. Мене, якщо чесно, бісить. А тут нічого нема, тут все чітко. Раніше у Olejnik були подовжувачі червоні, в них теж була така закрутка. Там люфта теж не було. Тому обирайте самі, комусь треба, щоб було швидко, там типу раз, раз поміняв довжину. І якщо у вас не проблема цей люфт, то звісно, що можна брати Olejnik. Якщо люфт проблема, а люфт, до речі, є і у Wooster. Він менший, значно менший, ніж у Olejnik. Ну, трошечки є. Або взагалі можна брати такі самі-самі прості подовжувачі, Харді, Кубала, все що завгодно. Накрутили і працюєте. Ну, це якщо треба щось зекономити. О! До речі, дешеві оці подовжувачі, ой, адаптери. Оці дорожчі, ті, що фрезеровані. А ці дешеві, вони десь 150 гривень разом з цією штукою коштують. Вони не прокручуються. Вони встали і не прокручуються. Тільки вони не тримаються. Треба малярочкою фіксувати, але вони не прокручуються. Так що обирайте те, що вам більше до вподоби. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте українськомовний контент, завітайте до нас в магазин, ми підберемо вам самий найкращий інструмент. До нових зустрічей. Пока-пока.